Наразі Лозівській громаді триває підготовка до вже четвертого опалювального сезону в умовах повномасштабного вторгнення. За словами директора комунального підприємства «Теплоенерго» Сергія Малишева, ситуація на підприємстві залишається складною, адже знову доводиться стикатися з низкою викликів. Один із головних – борги підприємства.
Фінансово дуже тяжке становище на підприємстві. Я нагадаю, що для підприємства, як для всіх теплогенеруючих підприємств, діє постанова 65 на 35, котра розщепляє кошти, які там надходять, і залишається 35%. В дії цій постанові тих коштів, які залишаються, ну, дуже їх при тому тарифі, що у нас є, а тариф у нас 2020 року, безумовно, фінанси наші тяжке становище. Також до всього до цього додається невиконання з боку держави різниці в тарифах. На сьогоднішній день це 215 мільйонів. Все це призвело до того, що заборгованість, судові справи. Наразі у нас до 7 судових справ по різним, це як Нафтогаз, розподіл газу ГРМУ і електроенергія. Також у нас з квітня місяця знеструмлено було 70 об'єктів, 70% наших об'єктів.
За словами Сергія Малишева, боргова ситуація залишається критичною, і це одна з головних перешкод у підготовці до зими.
Щодо електроенергії, ну, якщо проводити паралелі, скажімо так, в діючому тарифі електроенергія 2 гривні 16 копійок, а ми закуповуємо по 9 гривень. При споживанні майже 5 мільйонів кіловат, отакі у нас величезні борги утворилися, це за останні 2 роки. За цього і знеструмлення, і такі судові справи. Також і по газорозподільчим мережам така ситуація. Ну, наші борги, це трохи більше 180 мільйонів, вони покриваються різниці в тарифах на 215. Так що якщо б держава розрахувалась з нами за ці 4 роки, да, що ми не повишаємо тариф, тому, безумовно, було б все більш-менш добре, ніяких би не судових справ, ні відключень і таке інше.
На одній із нарад представники області та енергетики наголосили, щоб увійти в опалювальний сезон, підприємство має сплатити щонайменше 70% боргів.
Тому є виклики. Я вдячний міському голові, депутатам, вони кругом звертаємось і на контролі у міністра. Ну, наразі ситуація вона не вирішується. Тому у підприємства таких величезних коштів немає. Ми повинні Харківенергозбуту 23 мільйона і газорозподільчим мережам 40 мільйонів. Тобто 60 мільйонів – це та сума повинна на пуск газу, ну, 70% це майже 40. Ті кошти, що нам залишаються, ну, на жаль, їх теж не вистачає на заробітну плату.
Ще одна проблема – нестача кадрів. Частина працівників боронить країну у лавах ЗСУ, інші звільняються у зв'язку з виходом на пенсію. Директор КП «Теплоенерго» закликав мешканців громади відповідально ставитися до оплати рахунків і погашення заборгованості за тепло.
На сьогоднішній день борги по населенню 160 мільйонів, величезні борги, так.
Тому ми завжди ставились до таких ситуацій, давали, ну, скажімо так, виход з положення, це, безумовно, договір реструктуризації. До суда це вже там крайня міра, але ті кошти, що ми надали послуги, ну, для підготовки, для виплати заробітної плати конче потрібні. Тому вдячний сумлінним платникам, ну і призиваю до сплати, прохаю. Якщо ситуації різні життєві, то є договір реструктуризації. Ну, звертались ми передусім міський голова, депутати, щодо чого. На жаль, от ми повинні нашим контрагентам, да, це ГРМУ, там, Нафтогаз. Якщо б з нами розрахувались, ми б ці кошти перерахували і не було це. Ну, вони не йдуть на контакт і подають до суду. Ми деякий час виігрували суди, ну, виігрували як? Ми ж признаємо борг, але відтермінування, да? І, ну, я спілкуюся з усіма керівниками по Харківській області. В деяких, ну, не буду казати, вже блокування рахунків йде. Також наших колег з Краснопавлівки місяць уже майже блоковані рахунки. Ну і наприкінці вересня, на жаль, скоріш за все, у нас велика вирогідність того, що нас заблокують, на жаль. І передусім ми звертались до міських голова, до депутатів народних, до профільного міністра щодо, ну, врегулювання цього питання, да, якоїсь постанови Кабінету міністрів, що хоча б на територіях можливих бойових дій, да, ми, Харківська область там знаходиться, унеможливити блокування рахунків, арешт рахунків, тому що, ну, це блокуванням це майже паралізовує роботу підприємства. Тобто ми не зможемо не виплачувати заробітну плату, виконавча служба буде стягувати борги. Ну, тобто це, в общем-то, великі дуже неприємності для підприємства. Ми не зможемо ні палива закупити, ні електродів, тощо там, ну, тобто, а якраз, ну, останні 2 місяці, да, там вересень, жовтень, це такі гаряча пора підготовки, гідравлічне випробування, ну, тому от така ситуація.
Попри фінансові труднощі, підприємство намагається модернізувати систему теплопостачання. Частково це вдається зробити завдяки допомозі благодійних організацій. Найпотужніша котельня міста, що працює ще з 1966 року і навіть потрапляла під обстріли, вже давно потребує оновлення, зазначає Сергій Малишев.
Якщо фінансово дуже тяжке становище, ми звертаємось до благодійників, да? І я вдячний міському голові, він залучив всеможливих організацій. Ми звертаємось, і от протягом цього опалювального сезону ми, завдячуючи ГІЗу, це німецьке товариство, Вони за свої кошти під ключ побудували нам дві котельні. Це потужністю 4,2 МВт. Безумовно, це економія енергоресурсів, вони сучасні, вони, ну, дуже непогане обладнання. В тому році ми також завдяки Червоному Хресту одну котельню маленьку. Тому в цьому напрямку ми рухаємось і в нас є над чим працювати. Також дуже допомагали нам USAID, ну, на жаль, там призупинили, ну, на великі суми там і техніка надавалась, і засувки, труби, і це нам дало в змозі підготуватися як в тому і в цьому році, майже не витрачаючи кошти на ці всі, ну, перше за все, це труби і засувки, це наше основне таке. Також до 4 єдиниці техніки, ну, що там за область надала, а також 2-4 єдиниці, це благодійні організації. Обновили парк, це також ну, дає ефективну. Ну і рухаємось далі.